Уявляю, пані та панове, як розриває п'яті точки у пропагандистів з Московії після того, як вони взнали, що Дональд Трамп теж назначив святковий день Днем перемоги 8 травня. 8 травня, не 9. Уявляєте, друг їх, але тим не менше він зробив на інший день, на 8. Цікаво мені, як ви думаєте, вірно він зробив чи ні? А Марко Рубіо вийшов та сказав, що Росія зволікає час і робить все задля того, щоб затягувати цю війну. І Росія не розуміє, що вона робить таким чином, що Сполучені Штати Америки будуть все робити задля того, щоб Росія це відчула. Ну і Сенат запровадив вторинні санкції до 500% на нафту, газ та інші товари, які видобуваються в Росії. І всі тепер, хто буде торгувати з Росією і буде допомагати з торгівлею, будуть обкладені вторинними санкціями до 500%. Так що тримаймо далі, росіяни. У Криму відбулася, навіть не знаю, майже Армагеддон, тому що поцілили в дуже багато місця. Проте, як завжди, те, що вони кажуть, що все збили, все шикарно, все просто пречудово, але для них, на жаль, а для нас це великий успіх, тому що знешкоджено дуже багато цілей. І наші хлопці, низький уклін, влучили все, що потрібно було знищити. А також, пані та панове, поцілили в Новоросійськ, та там знешкоджено теж дуже багато, як кажуть, курили там, де потрібно. <laughs> Знаєте, саме таке вираження. Так що попали туди теж, куди потрібно було. Так що Новоросійськ теж палає. Та одна з основних новин – це та, що Зеленський обозначив, що ціль у Москві, парад буде легітимним, бо там буде техніка і так далі. Вони кажуть, вони переживають, тобі ж Зеленський каже, вони переживають за це, і вони вірно роблять. Так що, пані та панове, хай чекають салют. Вони хочуть салют, вони його отримують. Тримаємося, так, пані та панове. Щасливо.